Ну що, я в теплиці. Гляньте, що тут робиться. Сижу, дивлюся, щоб вікно не вирвало. Тому що оце і оце відкрите, все інше закрите. Повисипала он землю з мішків, тих, що я прибрала огірки. І, ну, я біля Пепіно. Дивіться. Он, я вам розказувала, що я відірвала із цього куща один, із того куща один. Ненароком, ненароком обірвала гілку. Я її вкоротила, і я її, гляньте, сьогодні вже посадила. Вона вже вся з корінчиками. Я її так по-бистрому вкорінила. Я не думала, що такий стовбурець цей твердий, що він укоріниться. Що то значить? Що то значить у мене хороший укорінювач. Прив'язала, ну, тако буду робити кущиком, знаєте, прив'язала одну гілочку сюди, другу сюди, і там ще є меншенькі, підросте, піде туди. От. Заглядаю біля цього, що то сороки об'їли, вже виходять квіточки. Ну, ще маленькі, але вже їх видно. <coughs> Буде в мене ще один кущик, гляньте. І той другий теж поставила на укорінення. Тут воно зав'язалось, тут також. Де цвіт є, так всюди в'яжеться. О, трошки прорідила, знов листочки пообривала. От, дивіться. Зараз я обійду стороною, раніше цю сторону покажу і обійду його від гріха подальше другою стороною. Боже, ви бачите, які вони. Ні, це я така. Це я так хожу. Бачите, всюди, всюди, всюди зав'язуються. А тут о, другий, третій. От. Ідемо на ту сторону. Я прийняла агроволокно і натягнула оцю сітку. Побачимо. Але поки не відкриєш вікно, то нічого вона не дає. Просто що холодочок. Так, я переступаю. І буде для інжирчиків краще, буде світло поступати сюди, бачите, як я так зробила. Ну, такі по-жіночому, так як вмію. О, дивіться, на сьогоднішній день Пепіно. От таке о. Тут он два, бачите, в'яжуться всюди. От, а ці, дайте з другої сторони. Тут теж, гляньте, позав'язувались. Бачите? Ой, оце треба, оцю штуку жовтеньку треба відірвати, я боюся. І я боюся, оце така гілочка, вона чи видержить. Буду щось робити, щоб їх підв'язувати. От, слідуючий, теж видно, видно, де позапилювались. Видно, бачите? О, а ну я тако прийму. Он тут. О.
Бачите, хай собі тепер ростуть. Поподпирала і не підходить. А цю ще, ні, ця підперта. Боюся, підходить. Обходжу десятою дорогою їх. Ой, гляньте на. Бачите? Тут що, три? Ану, на. Дивіться, один, два, три. І там. І буде ще один кущик. Може, я знаю, може, й добре, що обломала, але ще один стоїть на укоріненні. От. Висипала землю, посадила, полила. От, все добре зробила. Ці перенесла сюди, тому що я буду їх, навірно, отам висаджувати. Але там буде сквозняк. Інжири не люблять сквозняку. Вони люблять сонце, вони люблять і вітер, але ж сквозняків вони не люблять. А тут теплиця так нагрівається, що мушу робити. Сквозняки, бачите. Ой, і цьому буде лученько. А тут є ще, дивіться, дві гілочки. Вони йдуть отут. Сюди ще треба мені підсипати землі. Дивіться, я поливала тільки що, а не в цьому. Я в якомусь поливала, тако грибнула рукою, закрию. От не можу, щоб не поколупатися без рукавиці. Мабуть, тут. Зараз я вам покажу. Да, отут. Я так залишила, що мені треба. Гляньте, корінчик іде. Це я зараз тако поприймаю і засиплю земелькою, бо корінчики геть наверх повиходили. Засиплю ще земельки, добавлю. Ой, гляньте ну, бачите? О. Ой-ой-ой. Тож тут така яма глибочезна. Зараз я все поприймаю і принесу землі. Вона вже в мене в теплиці, бачите? Бачите? Ой, добре, що я хоч побачила. Я зараз всі провірю. Зараз провірю всі. Зараз я руку помию. Закінчу відео і все це зараз зроблю. Он мішок з землею. От. Ці, що принесла з двору, назад, тому що вітер наробив теж біди на дворі. Де ж воно може таке видержати? Гляньте, все ходором ходить. Дивіться, як листки пообдував, бачите? І там он одного. Тут теж така сама історія.
Хай постоять тут. О, теж така сама, бачите, корінці. Тож знову руку всадила. Ой, Надя. <laughs> Надя, Надя. Зараз я попідсипаю, всі попідсипаю інжири. Іду знову руку мить, ці завтра їдуть. Я вже вам розказувала. Ні, в неділю. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 і в літній кухні там ще є. От. Я взяла, попросила людей, кажу, давайте я вам декому вже відправила, тому що мені дуже буде на один раз багато, багато цього мотання, знаєте. На Новій почті попросила гофрокартон. Кажу, дайте, змилуйтеся, бо це, бачите, як тіліпає. О, відкрила вікно, було 32, стало 27. Зараз закрию, бо ж мені шкода, що тако тіліпає, його не можна. Ой, Боже, отаке о, сижу, сторожую, слухайте. Ну, не сижу, сижу, висипала землю, посадила саджанець. Зараз буде знову така сама температура. Сонце виходить, хмари. У мене тут були автоматичні форточки, все повиходило з ладу. Все повиходило з ладу. Ну, вже 9 років теплиці. Срок гарантії 8 років. Ну, то що можна чекати від неї? Ще звідси, о, бачите, обломаний. Один, він стоїть на укоріненні, а цього я он вже посадила. Все, бажаю вам всім добренького дня, щоб таких вітрів у вас не було. Дайте ще разочок покажу вам оцю красу. Не хочу пригинатися, щоб не зламати. Зверху покажу. Отака красота. Вирощуємо, пробуємо. Дуже смачненьке. От на цьому все. Сідаю на своє місце і буду зараз вам загружати відео. Я вам вже розказувала, що я відео не монтую, що показую, що знімаю, те натуральне і показую. Чого я буду прикрашати, чого я буду якісь фільтра наложувати. Я навіть і не знаю, як його робити. От. Натурально. Все. Більш нічого. Я думаю, що ви понімаєте. І краще подивитися натуральне, чим дивитися оте підмонтоване, знаєте. Да й таке. Добренько, на цьому все. Пока, до слідуючого відео. Ох, що на дворі. Щоб у вас було все добре. І дякую підписки, лайки, коментарі. За все вам дякую. Всього найкращого.